Привіт, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо новий цикл кулінарних відео. Що приготувати, як саме, швидко, якісно та економно в умовах українського сьогодення. І я вирішила приготувати рибу, а саме зубатку, бо вона дешевша за хек і минтай. А по своїй якості і користі їм не поступається. На дно форми для запікання кладемо фольгу. Сьогодні вечеря у нас буде на двох, на один раз поїсти, тому нарізаємо один помідор. Викладаємо помідори на дно фольги. Картопельку я почистила завчасно, і тепер я її поріжу для того, щоб викласти на помідори, поруч з помідорами для нашого блюда. Ну от, картоплю я нарізала, і, ну так, як мені забажалося, покидала її зверху на помідорчики. Всі шматочки різних <laughs> розмірів. Ну, я не можу сказати, що вони дуже маленькі, але вони і невеликі. Для того, щоб страва була більш корисною і соковитою, я почистила ще отаку величеньку моркву. Зараз її поріжу зверху ще. Моркву я нарізала, ну так, бачите, такими шматочками, ну, кружлячками, але приблизно до сантиметра, тобто 7-8 міліметрів завширки. Ну, вона все одно пропечеться, так що зараз будемо викладати. Так, художня викладка. <laughs> Я інакше не можу, мені хочеться, щоб це було не тільки смачно, але й гарно, щоб це все виглядало. Ну, не знаю, так мені подобається. Тепер будемо посипати різними приправами. Зараз пошукаємо, що у нас є. Звичайно, в кожного вдома є приправи, ті, які людина любить найбільше. Ну, у мене знайшлася приправа до риби, тож я зараз і почну з неї. Трохи так посипаю. Але ж ви розумієте всі, що кожний на свій смак робить це все. Я ще дуже люблю якісь страви використати. Отже, є у мене ще жовта квітка, або ще її називають жовта приправа, або приправа харчо, квітка харчо. Ну, от не, вона мені теж дуже подобається, то я так гарненько <laughs> посиплю, вона дає дуже приємний присмак. Мені здається, дуже підходить до риби.
Ще мені дуже подобаються прянощі до риби, травки, тож ними я теж посипаю. І ви знаєте, якщо ви бачите, що я не буду зараз солити, тому що, ну, по-перше, в кожній приправі трошки солі, мені здається, є, тому я не солю. Якщо мені захочеться посолити потім, <laughs> я краще в тарілці це зроблю. Отак. Викладаємо рибку зверху. О, який гарний процес. Так. Знизу у нас приправки є. Тепер зверху посипаємо нашу рибку приправкою для рибки, та, яка мені дуже-дуже подобається. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так. Закриваємо нашу рибку фольгою. Повністю запакували, запаяли і зараз будемо відправляти у духовочку, яка вже розігрілася. Пройшло 45 хвилин. Рибка наша поклалася під, вау, під фольгою. Ну, 180 градусів там було. Ну, давайте подивимося, чи вона готова. Картопелька і морква. Ну от, все готове. Зараз всю цю красу будемо викладати на тарілочки. Ну от, наша страва вже на столі. Бачите, як це гарно виглядає. Будемо зараз знімати пробу. Дорогі друзі, ну що ж, рибу ви бачили, як я готувала, але ми зараз живемо в таких реаліях, що світло вимкнули, і тепер я буду пробувати рибу в романтичній обстановці під свічки. Ну що ж, я знаю цей смак, він дуже ніжний, і ця риба для тих, хто бажає фігуру тримати, і вона набагато дешевша за інші. Смачнина надзвичайно. Як каже моя подруга, ну якщо вже смачно, то смачно. Бажаю вам приємної вечері. До зустрічі!